Шостий Данило Косман, вісімдесят восьмий Ярослав Бондаренко, тридцятий Артем Антоненко, без номеру, без номеру Владислав Бонцік, одинадцятка Володимир Живага. Залишається з м'ячем і задіє партнера. Пробиває поворот Шинський, а повз другого суперника не зміг віддати праворуч. Відповідь від легіонерів. Ващук повернув. І момент. Удар Захарченка. Кіпер грає. Ще один удар від Романа. Необхідна вона була для кіпера Денона Лантратова. Ну а зараз момент уже в Денона. Бондаренко має шанс, але не переграє. Захарченко перевів м'яча. Шевченко. Астахов. Астахов, Астахов із центру. Вкинув точно. Артур Астахов. Астахов, Астахов, Астахов довів до кепа. Шевченко, Шевченко. І на Косман. Косман. Краснянський і для Чуркіна Павло Чуркін завдає м'яч. Проходить. Краснянський. М'яч опиняється Ярослава Бондаренка. Бореться з ним опонент. Далі Антоненко. І ще один блок від легіонерів. Зараз від Валентина. Небезпечний момент тут, друзі, і є сигнал від арбітра. Рефері виголошує про штрафний у бік воріт Легіона. Ну і плюс так. Після того сигналу про другий командний для Легіона Валентин Шевченко бачу перед собою жовте світло. Ну а зараз, друзі, Денон бачить м'яч у сітці своїх воріт. Легіон повів на чотирнадцятій хвилині. Євгеній Іващук відзначається із асисту Артура Астахова. один нуль. З близької відстані наразі вдало Євгена Колюшинського Євгеній Іващук вдається захищатися. Аут розіграв Денон і Антоненко з правої. Друзі, поновлюватиметься поєдинок після хвилинної перерви. А от від Денона Шумаков на право партнера пробиває Жвага. І після ще одного тайм-ауту, власне, до завершення першого тайму маємо ще чотири хвилини ігрового часу. Пробиває Антоненко з правої. Живага м'яч за ним. Живага на ударній позиції.
Антоненко. І він іде. Антоненко йде центром. Знову не вдається, залишає на партнера. У легіонерів наразі три порушення. І зі штрафного Краснянський. Друзі, виставляє руку. Тивоненко кіпер. Ярослав Бондаренко помчав за м'ячем, ще встигне, встигнути б виконати стандарт. Передача на Живагу. І його удар відбиває Тивоненко.
Гостра реакція на
Ідея боротьби Ігор. Косман і його пас на Живагу. Падає Живага Косман. Наступним дотиком. Точний пас він для партнера Ващука. Косман. Косман спробує із ударом. Шумаков. Косман і знову повз ворота. Боковою лінією. Зайцев. Захарченко, Роман Захарченко, йдучи влучив опонента, Бондаренко скинув, може бути момент, Ярослав віддає, гол, Денон забив. На двадцять дев'ятій хвилині Денон зрів. один один. Денон Легіон. Колюшинський відправляє м'яча у ворота. Після ефективного обіграшу із партнером Бондаренко. Класна скидка була. Пас на стража. Лантратов. Друзі, на газоні Живага. Рефері тут же дістає жовту. Ще одна жовта. Це вже Тимуру Шумакову за те, що пішов четвертий командний до пасиву підопічних Олександра Кульши наразі. Маємо тридцять другу хвилину зустрічі. Ну а тут уже Артур Астахов. І, здається, руки його розійшлись. Жовта для Артура. Номера десятого зі стану легіонерів. Живага. Живага. Здійснив перехоплення його задуму Ващук. Захарченко. Ну і знову, друзі, момент із фолом. І це вже буде п'ятий, п'ятий командний для колективу Владислава Бонзіка. Знову жовте світло. Володимир Живага. Екватор у нас другої половини зустрічі. Цілий ряд із гірчишників. Оскільки вже чотири, це тільки із екватору. Удар по воротах від Ващука справляє Косман. Косман зміщення до центру. Момент з ударом у ствір. Реакція ногами від кіпера Тивоненка. І ну і далі, як зараз. Денон має три порушення станом на цю мить.
Владислава Бонзіка та Валентина Шевченка. Одні на межі п'ятого, інші на межі шостого фолу. Тут є перехоплення і вберігав м'яча Володимир Живага. Він віддав, а Тимур Шумаков тягне, тягне м'яча. Грає на Живагу. Хороший. Вже по сигналу із правої, з дабл пенальті не забиває Зайцев. Друзі, Євген Лантрат. Краснянський. Краснянський переслідує Зайцев. Пас направо. Легіонери високо зустрічають. І заволоділи! Друзі, влітає другий у ворота Денона за двадцять дві секунди чистого часу до фінальної сирени. Однак відразу ж, відразу ж апеляції про перегляд ВАР. І арбітри відправляються дивитися відеоповтор.